У чому біди ваші, наші і тих, хто народився, не помер? Звичайно, гроші тут не винуваті. Все дуже просто. Хабарник, злодій, корупціонер. І ще одне, ідея фікс, бо дурять пропагандою народ, що добрий дядько містер Ікс положить в рот нам бутерброд. Усе міняється після зими, і ми вже з вами не німі, бо живемо ми не самі, ще не в полоні, але на війні. Роздерли схід і Крим наш вкрали російські путінські сини, людей немов худобу постріляли імперські слуги сатани. І ллється кров, герої гинуть за вільну праведну добу, а холуї собі жирують, війну узявши за губу. А Україна зі сльозами, бувало так, та вже не раз зазнала страшні злидні, зради заради неслухняних нас. Вона пророками кричала національно на хресті: «Дай Боже моїм рідним дітям добра, відваги, єдності. Вони здолають усі біди і побудують кращий Рим, заразу виженуть зі сходу і розкують татарський Крим. І на церквах заграє сонце, тоді московський дикий пес заскавулить, пошкандибає у кукіль свій, а не в овес. Як далі буде, Бог підскаже, та знає серденько моє, що Україна не поляже, бо з нею вічна правда є.